Всім доброго дня. Е, З вами компанія Bee Pro і мене звати Олег Калінін. Е, Це в нас друга частина предыдущого відео. Це безфальцеві форми криша і дно. Е, Хочу покаж- показати, ну, зміни, які ми в цих формах вже зробили. Е, Во-первых, ми зараз перевернули саме изделие, щоб у нас було воно, так сказати, верх ногами е, ну, компонувалося. Тоді вже буде у нас е, більш гладка поверхня самої криші, буде вона ідеальна, бо в нас до цього було у нас верх ногами, то, ну, іноді то есть, маленькі пузирьочки воздуха оставались, то есть, ну, в принципі, ні на що не влияло, ну, десь було, може, не гарно. Тепер уже цього не буде. Також о, тут ось цікава форма у нас, е, це у нас дно. Що ми зробили пробну заливочку цього дна. В принципі, все вийшло, все хорошо. Із цікавих, що е, зробили такий ось треугольничок, це типу як, ну, він буде держати безфальцеве ж, е, ну не безфальцеве, буде держати корпус. Ну і знаєте, як, типу, як іде рогатий вулик, щоб воно не, не, не їздило нікуди. Бо все, що вище, пчоли будуть хорошо строїть е, цим прополісом, а внизу вони, ну, досить погано строять прополіс, то, ну, є такі моменти, що, можливо, було б воно їздило, а так, виходить, ці рожки будуть предотвращати. Ну і плюс буде якийсь прополіс, і воно буде тримати хорошо. Ну, стандартна наша на чотири отверстия вентиляционных сіточка. Шиберна есть заслоночка, если надо закрыть, все есть. Два літочка. Тоже э, тут ми літочки поміняли, безприльотна йде у нас е, система. Е, ну, все, так все стандартно. Тобто стандартні наші відкривачки, стандартний наш метал, шестерочка. В принципі, все виходить, е, все хорошо, все відкривається. Так що, кому потрібно, звертайтесь, також будемо для вас виготовляти такі форми.